Ти пишеш тексти е, такі артисти, як Victoria Niro, так?
Так.
В неї от нещодавно вийшов хіт. Ну, я вважаю, що цей хіт другий в тренді. Е, питання є, питань нема. Е, це ти написав цей текст?
Так.
Е, окей, а хук? Ти придумав?
Е, ні, загалом в нас дуже часто, напевно, найчастіше іменно з, з Вікторією е, робота таким чином виглядає, що вона придумує, вона грає на гітарі сама, вона придумує якийсь мотивчик і якийсь там мотив приспіву, там, такий, ну, вокальний, та, як вона хоче співати, сам там ритмічні малюнки, вокальні мелодії, такі мотиви, та. І приходить зі мною. І вона от в цьому випадку так само прийшла і каже, от я хочу пісню, питання є, питань немає. Я кажу, питань нема, давай напишемо.
<laughs>
Е, і я завжди стараюсь, ну, типу, я з нею говорю, що вона хоче. І, до речі, отакий, ну, на мою думку, такий підхід – це прям найкращий підхід для написання, для ghostwriting для артистів, тому що пісня, виходить, така, ну, десь на, ну, майже, можна сказати, на п'ятдесят відсотків їхньою. Тобто, що артист відчуває, що він ніби її як сам написав, тому що він, ну, йому належить, типу, як ідея пісні, що він в неї щось... Я, я говорю з Вікою, от ти, наприклад, хочеш, щоб ця пісня була от така, що, типу, до тебе є якісь питання, а ти буквально, ну, от можеш відсікти там двома словами любі питання до себе і кажеш, от мені так, я така, як я, яка я є, мені так подобається. Є питання? Типу, немає. От я правильно зрозумів? Вона каже, та, правильно, от іменно то, що я хотіла. І все, я вже там роздуваю, придумую якісь там панчики, щоб воно цікавіше звучало, і це все от виливається в якийсь тречок.
Угу, окей, ну дивись, пишеш на замовлення, займаєшся сольною творчістю, гурт botashe доволі успішний. Ти можеш себе назвати успішним репером? Що ти досяг чогось в репі?
<laughs>
<laughs> Ну, чому ти смієшся?
Е, та тому що ні. Е, дивись, я однозначно успішніший, ніж я там,
двадцять років назад.
ну, п'ять-десять років назад. Так. Е, але там порівняно, дивись, порівняно з іншими реперами, та, е, то, напевно, ну, я, напевно, успішніший, ніж вони. Але є там, ну, комерці... ну, приклади комерційних прям артистів, реперів, та, яких можна репером назвати, там, як там Калуш, Скофка, там, не знаю, там, е, то, ну, вони набагато успішніші.
Окей. Е, скільки заробляє Шершень з музики в місяць? Можеш? Ні, це можеш не озвучувати, але бабки є? Ну, <laughs> кеш сипеться.
Дивись, на, насправді ні, не сипеться.
<laughs>
Ну, е, Взагалі, мені проект botashe дозволив, я ж, ну, сам за освітою архітектор, і я дуже багато років свого життя присвятив цій професії, пропрацював в цьому, так?
Блін, а я думав, ти крек продавав десь на куті.
Бач, ну, це...
<laughs> Петрушевича, десь на Петрушевича.
<laughs> Та, ти, ти згадав ту недавну історію, да? Ти біля мого дому нас зупинили?
Та, та, дівчина. Та, та, та.
Та, але добре, що в нас не було з собою креку в той момент.
Креко, сто відсотків.
Е, ось про що я. А, е, так ось проект botashe дозволив мені е, ну, перестати працювати, займатися своєю професією, на яку я вчився, і повністю присвятити себе музиці, тому що я, ну, зробив цей вибір, я зрозумів, що мені це набагато цікавіше, мені це набагато більше подобається. І, відповідно, я, в принципі, десь як от заробляв як архітектор, зараз як репер, як музикант заробляю трошки більше, але не набагато.
Окей, якщо не сек...
Але я не був успішним архітектором, ну, теж, типу, якщо.
Якщо не секрет, кому пишеш текст? Ще.
Кому ще пишу?
Крім Вікторії Ніро.
Е, та слухай, зараз нікому взагалі.
А Білому Бо? <laughs>
Та ні, Білий Бо, ну, сам міг би, я думаю, багато кому написати, але він себе добре чухає. Як... О, до речі, про кейси успішніших е, реперів, та Білий Бо теж поуспішніше буде.
От. Ну, він також надіюсь, що завітає до нас в гості.
Ну, я дуже радий, насправді, за нього.
От, окей.
Думаю, по-любому.
Вічна тема. Реп в Україні. Як ти вважаєш, на якому він зараз рівні?
Е, на якому він зараз рівні? На самостійному.
Однозначно вищому, ніж двадцять років.
Однозначно вищому, ніж двадцять років назад, але він, як то виразитись, він, типа, залишений наодинці сам з собою. Типу, їбіться, як хочете.